Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуємо тих, хто край наш може захистити. Гвардійців, патріотів не зломити. Вони життя своє за Україну віддадуть.
А відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучість, сильні воїни у нас. Держави гордість в непростий цей час.
І знаю я, що Україну не зломити, якщо Нацгвардія нас буде боронити.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата.
Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя ви готові віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.